Не можна вагатися у вірі в Бога, бо це шлях в ад. Треба бути в смиренні і підкри, підко, підкорятися в Слові Божому і людям Божим. Треба прикладати зусилля, щоб змінюватися. Треба відкриватися від персональних бісів, не слухати бісів, дум, дум, демонів, а приганяти їх в ім'я Ісуса Христа. І це, звичайно, процес, але треба прикладати зусилля, щоб перемагати душевку і рости духовно в Ісусі Христі, Слові Божому. Амінь.